Добрий вечір, шановне панство. Вечірнє годування. І дивіться, нутрії не з'їли корм. Я думаю, по тій причині, вон там самка. Думаю, вона завтра зранку я буду мати нутринят. Дай Боже, щоб все добре було. Вона сьогодні відмовилася від корму. Ну, вчора теж таке бачив, не дуже активно. Якщо минулі дні вона досить активно їла корм, то сьогодні вона відмовилася практично на вечерю від корму. І то є однією з характеристик, що, можливо, будуть роди. Хоча вона досить-досить повненька. І я вже, напевно, два-три тижні думав, що от-от будуть роди. От. Добре, все, не буду я турбувати. Зараз закриваю, кинув сіна їй. Думаю, я зараз піду, то вона на ніч перейде перед родами в цей куток і буде родити. Зараз ще кину трошки сіна. Зараз я так, кинув я ще біля неї сіна трошки. Я зараз піду, я думаю, вона собі тут, там ті самки в тому кутку товчуться з малими. Ще серед білого дня сьогодні я заходив сюди, то я чув від неї такий характерний, як вам сказати, такі звуки вона характерні давала. Ну, я думаю, що ті звуки означали відганяння отих нутринят від себе, що вона стурбована. Ну, будемо чекати. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.